Привіт усім! Якщо ви задумались покупкою електробайка, це відео саме для вас. На сьогодні електромотоцикли викликають великі суперечки. Це висока вартість, часта зарядка, мала дальність ходу. Але чи це дійсно так? Давайте розберемо сьогодні все по полочках від вибору моделі до моментів експлуатації в Україні. Поїхали! Перед покупкою важливо визначитися, де ви будете їздити і куди вам потрібно їздити, а також підібрати модель по посадці. Є декілька видів байків, представлені у нас в магазині. Це Naked, Sport, зараз, на жаль, немає на відео крузера. Для прикладу, перший байк, який ви бачите, це по типу Naked Diavel. Наступний це Elwinn Z1000 SX, це сидяча посадка. Наступний це Elwinn Panigale, це спорт. Оцих три байка, вони супер, отлично підійдуть для міста. Наступний тип байка це йде по типу ендуро. Він представлений зараз на 12-дюймових колесах, ми очікуємо на 17-х, що відповідно збільшиться і кліренс, і висота посадки. Або класичний для міста, легкий та зручний для коротких поїздок. Це максі-скутер або звичайний скутер. Це Elwinn Mars або Elwinn Vivo. Також є в нашій лінійці скутери на 10-дюймових колесах, де максимальна швидкість 45. Тобто по цих от моментах вам потрібно визначитись. У нашому магазині можна вибрати понад 30 моделей. Для клієнтів з Києва та області присутній тест-драйв. Для покупців з інших областей ми також запрошуємо протестити, прощупати свій майбутній байк. Якщо все ж таки такої можливості немає до нас приїхати, наші менеджери допоможуть підібрати байк. Самий оптимальний варіант для вас – це по онлайн-відеозв'язку. Чому ж все-таки варто обрати електромотоцикл? Перше – це простота керування. Керування як у скутера. Газ і гальма. На світлофорі неможливо заглохнути. Друге – це економія. Зарядка коштує в рази дешевше, ніж заправка бензином. Вартість повної зарядки 10-20 гривень. Це в залежності від ємності акумулятора. Третє – це екологічність. Жодних викидів СО2.
Четверте – це тиша і комфорт. Немає гучного мотору, можна насолоджуватися поїздкою, відсутність вібрації та перегріву, як у бензинових байків. Також це спокійне очікування на світлофорах без спеки, без гарячого двигуна. Ну і саме головне – це менше обслуговування. Це абсолютна відсутність фільтрів, масла, мінімальна кількість рухомих частин. Обслуговування один раз перед сезоном і байк готовий. На всі байки у нас іде гарантія рік, це на двигун, акумулятор і контролер. Це три основні частини. Інші негарантійні частини – це зеркала, шини, ручки, тросики і так далі. Також можна обслуговуватись у нас. З самих основних факторів, на які варто звернути увагу при виборі байка, це перше – тип та модель. Це ви вибираєте стріт, спорт, крузер, ендуро чи скутер. Друге – це потужність та тип мотору. Це визначає динаміку та максимальну швидкість. Щодо двигунів, то є два варіанти. Перший – це мотор-колесо на вибір 3 кВт, 5, 8 або більше. Шину також вибираєте 140, 180 або 200 на 55. І другий варіант – це центральний двигун на ланцюгу або з ремінним приводом. Для прикладу, це двигун на 3000 Вт потужності, а мотор-колесо 8 кВт. Обидва типи двигунів безщіткові. Одне тільки з центральним двигуном ви маєте на увазі, що ви будете мати додаткове обслуговування. Це ланцюг або ремінь, а також редуктор, який тут вмонтований, тобто заміна масла. Щодо потужності і динаміки, то для прикладу 3 кВт центральний буде себе вести як 5 кВт мотор-колесо. Це так, для порівняння. Тобто динаміка у центрального буде краща. Третє – це запас ходу. Важливо знати, наскільки далеко ви зможете проїхати на одному заряді. Четверте – це тип акумулятора. Це гелевий, літієвий акумулятор. І також він стаціонарний чи зйомний. Є декілька видів акумуляторів, які використовуються на байках. Перший тип, це самий дешевший, це графеновий, який ми встановлюємо, це різної ємності, це 20, 32 або 45 ампер. Їх більше встановлюють на скутери, на мотоцикли більше все-таки літієві. Другий тип – це літій NMC.
І третій тип — це літій залізофосфат, тобто це на вибір. Для прикладу, це йде зйомний акумулятор на 30 А літій-іон NMC, це для фетбайка. І різної ємності акумулятори, це 30, 40, 60 і 80 А. Тобто це виготовляється під розмір байка, під розмір бокса під байк. Тобто це, ви бачите, це під Z1000, це під Panigale 80 А, а також під двигун і під контролер встановлюється BMS-плата. Всі акумулятори замовляються на заводі, є вологозахищені, на кожному акумуляторі стоїть пломба, а також надається гарантія. Які типи елементів для літія використовуємо ми? Для прикладу, 30, 40, 60 А ми використовуємо елементи Farasis, це плоскі. Якщо більшої ємності, вже 80, 100 і до 160 А, використовуються елементи призмоподібні Gaussian. Також враховуйте час зарядки. Стандартно від домашньої розетки це може займати від 4 до 8 годин, в залежності від ємності акумулятора. Що у нас з дальністю ходу? Електромотоцикли – це міський транспорт. Для подорожей між містами краще все-таки обрати бензиновий байк. Якщо ви розглядаєте варіант поїздки на море, це з Києва в Одесу, то тоді краще обрати бензиновий байк, це Harley Electra або Ducati Multistrada. Це все на ваш вибір. Запас ходу електробайка складає від 40 до 250 км, в залежності від моделі та типу акумулятора. В середньому люди проїжджають 20-40 км на день. Тобто на день однієї зарядки вистачає навіть з мінімальним акумулятором. Ми зараз не враховуємо кур'єрів, які накатують і по 200 км буває, а дехто і по 300. Термін служби батареї складає 7-10 років. Це якщо ми розглядаємо літієвий акумулятор. Динаміка та швидкість. Все це залежить від потужності та типу двигуна. Саме часте питання, напевно, які задають байкери, які все життя їздять на бензинових, з чим можна порівняти? Тобто, якщо я їздив на 350-кубовому, з чим можна порівняти? Це 5 кВт чи 8 кВт. Ну, це дуже важко якби порівняти, це все залежить від типу мотора, це чи мотор колесо, чи центральний двигун. Тобто у нас динаміка та швидкість залежить від потужності та типу двигуна, ми вже зрозуміли. Розгін, якщо ми беремо на 5 кВт з центральним двигуном. До 60 буде складати десь 5 секунд приблизно. Максимальну швидкість розвиває 130 км за годину. Це ідеально для міста, але не для трас. Як відбувається зарядка електробайка та обслуговування? Зарядка йде від звичайної розетки 220 вольт. У квартирах використовують знімні акумулятори. Також майте на увазі, що знімний акумулятор не буде великої ємності, а отже й буде невеликий запас ходу. Поступали запити, я хочу проїжджати 200 км, але заносити акумулятор і заряджати в квартирі. Ну, це unreal. Просто на 200 км запас ходу ви цей акумулятор просто на третій чи на п'ятий поверх ви його просто не донесете. Якщо розглядаємо варіант з 30 амперним акумулятором, який буде складати в середньому там, від 50 до 70 км пробігу, да, це нормальний варіант, цей акумулятор ви можете зняти і занести в квартиру, зарядити. Якщо у вас приватний будинок, це взагалі без проблем, ви можете заряджати будь-яку модель. Ось всі моделі, які ви бачите на відео, вони всі підходять. Тобто тут стаціонарні акумулятори. За винятком Марса. Марс у нас має знімний акумулятор. Також доступні швидкі зарядні пристрої, це буде вдвічі швидше. Тобто, якщо у нас, для прикладу, встановлений акумулятор на 60 А, зарядний пристрій в комплекті йде на 10 А, час зарядки буде 6 годин. Якщо ми беремо швидкий зарядний пристрій, це можна встановити на 20 А, то відповідно ми отримаємо 3 години час зарядки. Що у нас по реєстрації в Україні на сьогодні? Чи потрібно реєструвати електромотоцикл в Україні? На сьогоднішній день електромотоцикли, скутери потужністю 3 кВт включно рахується не механічний транспортний засіб. Якщо потужність від 3 кВт і вище, це вже потрібна реєстрація та водійські посвідчення категорії А або А1, в залежності від типу, який байк чи скутер ви купуєте. Ось для прикладу Diavel ми вже відвантажуємо під реєстрацію, тобто він уїжджає від нас на червоних номерах. Де купити і як не помилитися при виборі байка? Перше, це уникайте дешевих підробок.
Обережно з підозріло дешевими пропозиціями, купуючи невідомі моделі. На AliExpress безліч пропозицій по дуже солодких цінах. Ну, але <laughs> давайте будемо реалістами. Чи дійсно ви вірите, що можна купити байк за 2000 доларів в суперкомплектації? Це є дуже багато ризиків. Перше, це перерахувавши кошти, можна не отримати свій товар. Друге, отримати байк незамовленої вами комплектації. Третє, отримати байк з пошкодженнями в ході транспортування. Четверте, є ризик отримати слабку батарею або двигун. Ну і п'яте, немає ніяких гарантій.
Кожна модель надходить у металевому обрештуванні. Зверху йде картон. Також підписана кожна модель, вказаний номер двигуна, ВІН. Отже, давайте розпакуємо. Кожен байк надходить упакований по боках спінений пінополіуретан, тобто, щоб запчастини були не пошкоджені. Це встановлене з боку переднє колесо також. І в такому от металевому обрештуванні. І ось уже після зняття пінополіуретана ми бачимо, що мотоцикл повністю запакований в тканину, і додаткові частини пластику також запаковані, кожна окремо, щоб не пошкодилися. Ось так до нас надходить байк.
Якщо ж ви все-таки придбали, продавець виявився совісним, відправив ваш товар, і ви нарешті отримали свій довгоочікуваний байк, в разі неналежної комплектації, в разі пошкоджень чи недокомплектації. Таке буває. Що тоді? Доказати китайцям або повернути свої кошти просто нереально. Просто нереально. Китай є лідер у виробництві електротранспорту, але якість залежить від виробника, тому обирайте перевірені бренди. При виборі електромотоцикла в Україні вибирайте у офіційних дилерів та магазини, де є гарантія, технічна підтримка, а також присутній склад запчастин. Кожен може згадати про дитинство, коли ви мріяли про свій власний байк. І ця мрія реальна. Електромотоцикл – це майбутнє, яке вже тут. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях. Також не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступний огляд. Дякую за перегляд.